Навіщо Путін приїздив до Білорусі разом з Януковичем?
Це якась хитра спроба пустити пил в очі. Так, по-перше, вони у відчаї, вони потребують якихось змін, вони потребують змін керівництва, змін того, хто очолює, тому що таке відчуття, ніби в Білорусі, дайте я погляну, що там відбувається в Білорусі, як це почуває Лукашенко. Планується якась зміна, зміна керівника, просунення власних інтересів. Тобто таке відчуття, знаєте, ніби вони приїхали, привезли оте опудало в Білорусь, аби запропонувати його в якості лідера, в якості якогось керівника. І вони будуть просувати цю тему і просувати її будуть досить активно. Я хочу спитати, чи стосується це саме України? Тому що я вже робила розклад на цю тему, і мені показали, що ніби вони будуть намагатися Януковича ледь не признати легітимним президентом України, щоб ви розуміли. Тож мені от така інформація йшла. І тут знову йде повтор, тобто повтор, знаєте, як відмотування назад, відмотування в часі, спроба просунути власні інтереси, незважаючи на інтереси іншої сторони. Чи вдасться їм це зробити? Чи вдасться їм це зробити? І все ж таки пил в очі. Тож давайте так, готується якась афера, готуються якісь іпсошні вкиди, якісь залякування, якась інформація, яка насправді не буде співпадати з дійсністю, але її будуть розгойдувати в просторі інформаційному. Нам на це, по-перше, не треба звертати увагу, тому що зараз ворог потерпає від власних невдач. Тож вони втрачають, вони стають слабкішими, вони отримують на горіхи, скажімо так. І вони зараз намагаються будь-яким чином розхитати стабільність, розхитати помірність, ну, тобто пришвидшити якісь події, очолити якісь події, і саме через оці пересування вони будуть намагатися, от саме через цей візит, вони будуть намагатися, знаєте, ніби залякати, ніби протиснути свої ідеї. Добре, чи вдасться їм взагалі вплинути на події? Ні, все ж таки тут щось пов'язано з керівництвом. Я питаю, як це вплине на ситуацію в Україні? Вплине якось, ну, тобто знервовано ми будемо себе почувати, але це більше на рівні інформації. Тож готуємось до величезних інформаційних вкидів стосовно нашої влади, стосовно позиції Росії і підтримки нею Білорусі. Тож нічого серйозного.
Навіщо Росія перекинула велику кількість військових гелікоптерів на територію Білорусі?
Активні. Так, по-перше, тут наміри зберегти якісь позиції, зберегти силу. І знову мені показують, що Росія почуває себе дуже знервовано і дуже, ну, я не можу сказати слабко, але все ж таки якось вони трошечки як підбиті. Ну, вони втрачають, розумієте? Вони втрачають, і їм не подобається те, що вони втрачають. Навіщо вони перекинули ці гелікоптери? Я питаю, чи планується наступ? Тут плануються обстріли, так. Планується якесь залякування, демонстрація атаки і демонстрація сили. Але знову ж таки, що вона по дияволу все ж таки не просто хибна, а вона більше має під собою саме наміру залякати, аніж втілити ці залякування. Тож, чи планують вони наступ з території Білорусі? Тому що тут декілька цілей, розумієте? Тобто, перше, це щось зберегти, поділитися, розширитися. Інша ціль – це демонстрація сили, якісь будуть обстріли з тої сторони. Чи планують вони наступ території Білорусі на Україну? Ні, це все ж не наступ. Це все ж не наступ, це все ж таки мені йдеться про відведення уваги, про атаку, але атака не фактична, розумієте, тут все ж таки мені показано, що вони планують обстріли. І ті обстріли вони будуть втілювати. Але наступу я, на щастя, не бачу. Так, це все ж таки може бути спроба, знаєте, як розтягнути фронт, спроба відволікти увагу на ці кордони. Планують обстріли.
Але я б сказала, що все ж таки щось буде відбуватися на Білорусі, тому що більше їх турбують ситуація всередині країни, ну тобто всередині Білорусі. І основні події будуть відбуватися там. А гелікоптери їм там навіщо? Знову захист. Захист, стабільність, демонстрація сили і маніпуляція свідомістю. Тобто моє бачення, що все ж таки щось буде відбуватися або з керівництвом Білорусі, або вони будуть все ж таки намагатися маніпулювати на тему керівництва України. Але основні події будуть відбуватися на території Білорусі. Я питаю, чи планується наступ? Я не бачу наступу, але якісь атаки з того боку будуть, але вони будуть на рівні того, як було, того, що вже планувалося, ну тобто повернення до минулих подій. Чи зможемо, давайте так, чи зможемо ми захистити себе від цих дій? Чи зможемо ми захистити себе від цих подій? Да, ми зможемо захистити, і ми вже це чекаємо, і наші спецслужби, я б сказала так, вони вже мають план, як запобігти активним діям з боку Білорусі в бік України. Тож спостерігаємо все ж таки за тим, що буде відбуватися на Білорусі, бо там щось відбувається. Чи то там планується зміна влади молодого на старого, старого на молодого, чи то там планується якась трансформація взагалі в керівництві, у владі і всьому іншому. І ці гелікоптери, вони необхідні для того, аби захистити, продемонструвати сили та відволікти увагу. Отака буде моя відповідь.
Чи планується в Білорусі зміна влади?
Да, планується, і там чомусь мені знову показують, що стає більш потужний саме військовий сектор. Ну, тобто відкривається якась таємниця, і ми про це дізнаємось, про зміни у владі в Білорусі. Долучені до цього будуть військові, який все ж таки якась зміна там відбудеться. А може, слухайте, дайте я погляну, може вони планують поміняти Лукашенка на Януковича? Може ж таке бути? Можливо, вони планують поміняти Лукашенка, чи планують Білорусі поміняти Тут все ж таки йде зміна влади, тут все ж таки йде відход від влади. Тут навіть, щоб ви розуміли, вийшла карта смерті короля Пентаклів, ну тобто, можливо, хтось хворіє і планує помирати, і буде саме заміна. І заміна буде на когось, ким можна керувати і кого можна контролювати за допомогою військового сектору. Тож якісь цікаві події несуться в Республіці Білорусь. Спостерігаємо.
Чи справді Росія зосереджує війська на кордоні з Сумською областю лише для того, щоб ЗСУ перекинули свої сили з Харківського напрямку?
Да, вони там дійсно завозять, привозять, підвозять. Навіщо вони це роблять? Захисти, провокації. По землі вони не підуть, але все ж таки якісь спалахи на кордоні з Сумською областю будуть, і слід їх очікувати. По-перше, ми на них чекаємо, ми готові, ми їх зустрінемо дуже підготовленими, скажу я так. І вони про це теж знають, навіщо вони це роблять. Інформація, інформація, керування. Ну, тут так само, знаєте, вони ніби намагаються розтягнути фронт. І така цікава інформація, тобто, якщо ми поглянемо на карту, тобто вони намагатимуться зараз звернути увагу українських військових на північ України для того, аби послабити потужність півдня. Чи вдасться їм це зробити? Не вдасться їм це зробити, тому що ми до цього готові. От про що йде мова. Але все ж таки нерви вони трошки нам попортять.
Чи існує ризик окупації Слов'янська та Краматорська протягом найближчого часу?
Немає в них такої можливості. Немає в них такої можливості. Тобто, стосовно Слов'янська-Краматорська будуть відбуватися якісь вогневі події, але вони будуть такими локальними, вони будуть, ну це про обстріли з близької відстані, це про так, порушення кордонів, але все ж таки порушення кордонів на рівні агресії з дистанційною, ну тобто це все ж таки про обстріли. Чи буде окупація Слов'янська? Давайте окремо подивимось, чи планується окупація, чи буде, як це спитати? Чи буде окупація Краматорська?
Чи буде окупований Краматорськ? Ні, не буде окупований. Відхід ворога, відхід розбитий. Вони будуть його бити. Тобто в них більше все ж таки наміри, знаєте, з Краматорська зробити ще один Бахмут, ще одну Авдіївку і ще один Вовчанськ. Тобто це все ж таки і карта Ієрофанта перевернутого, тобто це все ж таки тема кордонів, тема, ну, знаєте, як... Ну, вони роблять сіру зону з цих населених пунктів, ніби вони як намагаються все ж таки зробити сіру зону. Чи вдасться їм це зробити? Краматорськ ні, Слов'янськ. Чи буде окуповано Слов'янськ? Чи буде окуповано? Ні, так само тут агресивні дії. Як було, так і триває. Якісь будуть руйнування у Слов'янську, але окупації я не бачу. Ні, вони туди не зайдуть. Вони будуть бити, вони будуть гатити, а потім, от знову вони б'ють, вони знищують, вони бомблять, а потім отримують, по-перше, відсіч, отримують наказ і відходять, відступають. Тож ні, на щастя, я не бачу. Не дамо ми їм це зробити.
Чи отримає Україна дозвіл від іноземних партнерів використовувати західне озброєння для ударів по РФ?
Да, цей дозвіл вже є. Дивіться, цей дозвіл вже є якось таємниче, ну тобто неофіційно, не відкрито, не публічно, він вже є, тому що ми вже це робимо, ми це будемо робити. Але офіційно таке відчуття, ніби вони ще нам нерви будуть тріпати, і все ж таки офіційного дозволу я не бачу, на жаль.
Чи вдасться відсунути росіян до кордону в Харківській області найближчим часом?
Да, неочікувано для всіх. Якась буде гучна заява про те, що ворог пішов, побіжав, втік. Але все одно, ви знаєте, важкі бої, все одно якісь процеси, бойові дії ще відбуватимуться певний час, недовгий. Але те, що Росія буде розгромлена на території Харківської області і неочікувана звістка, радісна звістка про це буде, це 100%. Так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.